Усім привіт! Зараз швидко розкажу, куди йти за мистецтвом у Парижі. Лувр – це той випадок, коли треба поставити галочку в своєму списку місць, але трепету та особливого задоволення я не відчула. І думаю, що ви здогадуєтеся, що натовп ходить сюди за Моналізою да Вінчі. Тому далі поспішаю в Орсе, там топ-подія 150 років з дня виникнення імпресіонізму. Тільки уявіть роботи Моне, Мане, Сезанна, Дега, Пісарро, Морісо під однією музейною стелею. Стільки скандалів пережили ці роботи, які на сьогодні є класичними зразками образотворчого мистецтва. А почалося все з того, що група художників, які були відхилені класичним салоном, організувала свою виставку, відкинувши консервативний академізм, почавши писати на пленері, додавши світлих кольорів та мрійливу техніку. А найбільший натовп, вгадаєте, де? Правильно, біля картин Ван Гога. І якщо ви не знаєте, чому він такий популярний, дивіться відео на моєму каналі. І останнє місце для справжніх фанів найвідомішого та найдорожчого скульптора Альберто Джакометті.